Вітаю у ПроМовУ! Сьогодні подбаємо про милозвучність української мови та викреслимо з неї одну кальку. Напевно, чули й неодноразово складний іменник «благополуччя». І ніби нічого поганого в ньому немає, адже він про благо. Та й в тлумачному 11-томнику, який видано за часів Радянського Союзу, слово «благополуччя» є. А ось в словнику Бориса Грінченка немає. Пропоную замінити кращими, зауважте, не лучшими українськими відповідниками. Добробут, гаразд чи гаразди, щастя чи добра воля. Бажаючи чогось матеріального, побажайте добробуту молодій родині чи країні, населенню загалом. Коли ж маєте на увазі нематеріальне, зичте гараздів чи щасливої долі. Говоріть українською правильно, бажаю вам не благ, а всіляких матеріальних та духовних гараздів.